Доброго дня, слава Україні! З вами другий механізований. Хочемо показати вам невеличке відео, яке буде складатися з двох частин. Думаю, воно буде всім до вподоби. Зараз трошки про нього розкажу. Під ранок, о другій годині чи о третій годині ночі, на смугу відповідальності нашої бригади, а саме це четвертий БРОП Н Г У, противник силами до взводу піхоти, підсиленою е- трьома танками, з них два танки з мінними тралами Т вісімдесят та дві Б М П здійснили, скажімо так, або наступ, або намагалися здійснити наступ, або штурмові дії. Хлопці дуже влучно, скажімо так, відкинули та побили піхоту, знищили при цьому один танк, не буду казати, чим, протитанковими засобами, та знищили одну Б М П. В одному з танків з мінного, з мінним тралом підірвався, скажімо так, він розбувся, злетіла гусінь. І було прийнято рішення, щоб не тратити його дорогоцінне Б К, випустити ночні дрони, бо завжди ж у нас є серія «Хто ночі спить, той днем голодний». Я не хочу поки розкривати карти, але другу, думаю, що друге відео буде дуже цікаве. Скажу так, поки всі летіли добивати цю техніку, а саме два танка і одну Б М П, вийшла ще одна дуже гарна ціль. І, в принципі, вона була майже повністю знищена. А взагалі, пояснюю доступною мовою для всіх остальних. Якого буя, блядь, туди поїхали ці вночі ці ідіоти, блядь, не було для нас зрозуміло до сих пор. Вони всі розуміли, що за тиждень їхати три рази в одне і те саме місце, це реально опасно. А, а мимо опасно ще больно. В результаті вся техніка була знищена і піхота була побита. Якось так, якщо простими словами, для всіх, хто сидить по ту сторону і не дуже розуміє, скажімо так, наш армійський, мою армійську доповідь. Всі приїхали, отримали пізди і уїхали. Хто смог чи зміг. Якось так. Так, хлопці, ми в повітрі. Дальше, дальше, це не там.
Да-да-да-да-да.
Вліво.
Куда? В, баш... в жопку?
Ну, вліво, просто вліво. Нижче. Нижче уходь за станку.
Уходжу.
Огонь.
Мгм.
Пів метра вперед. Ще. Одну гонку. Йобаний в рот.
Вправо?
Не взрыв. Нет, третю.
Сюда?
Уходь, уходь.
О, а в мене ще одна є.
Уходь. Ні, ні, стоп, блядь, уходь, я мав на увазі трошки вправо. Стоп, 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 не, не це я мав на увазі.
А. Все, вертаюсь.
Ще, ще, не вперед. Ще. Трошки вправо. Стоп.
Отак?
Ще трошки вперед. Одного.
Походу загорівся петушара.
Башенку.
Давай, давай, блядь.
О! Що не загорівся?
От тепер як загорівся. Ладно, уходимо, вдома з розряду. Ми будемо добивати, у нас ще БК є, будемо добивати. Ну, надію, що, надію, що зірветься. Загорівся, уходимо.
Вроді горить.
Один горить. Ну, це не наш формат, нам потрібно, щоб горіло все.
<laughs>
Я думаю, цьому танку вже піздець, бо бачу, він горить. Зараз будемо наступний добивати, і потім беху. Там, бачиш, касетка падає, блядь, під нами.
Тікаю.
Касетка розкривається з висоти, блядь, триста метрів.
Оцей там.
Да.
Плюс іду на нього.
Ну, хлопці, якщо можна, три хвилинки не, не стрілять, бо я на, на цілю, а мене тільки що засипало касетками прилично, блядь, еле не попали по мені. Ще вправо. Вправо. Це нос, нос нас не цікавий.
Да-да, бачу, нас жопа цікавить. Іду на жопу.
Стоп.
Полетять вправо, значить. Десь. Отак?
Огонь, вліво.
Перше пішло. Можна ще дати.
Другу.
Так само?
Да. Петушара, блядь. Третю. Я так і знав, що воно четверту. Давай, в моторний, блядь. На нахуй, блядь, не бьем.
Все назад?
Да, назад.
Оце.
Да. Да, П Б М П.
Куда кидать?
Да я по ній.
Скільки у вас набоїв?
У мене три набоя все лиш правіше. Я сейчас по бесі відбомблюсь і потім, якщо що, туди вже полечу. Вправо ще. Стоп.
По решетці, да, кидай?
Одного валив.
Ще чуть-чуть лівіше, да, давай?
Та все вже, блядь, і пиздец. Правіше трошки. Да, стоп, кидай другу.
Ще одну?
Да, кидай. Так і кидай. Давай, блядь, ребристый, сука.
Фу.
Відкрився, есть. Тому, якщо у вас тут буде загострення, то полечу ще раз до вас.